30 січня на філологічному факультеті відбулося вручення дипломів магістрам.
Ми молимось за вас.
Місія вручити дипломи нашим магістрам. І я дякую вам, що ви виявилися теж такими сміливими, що долучилися до отримання спеціальностей своїх у нашій великій факультетській родині. Вітаю. Вітаю. Ну, Мирослава вже стільки дипломів має, вона вже колекцію має.
Сьогодні ми випускаємо у професійне життя цілу когорту прекрасних молодих людей, які здобули своєю працею високий ступінь магістра.
До речі, це дівчина луганчанка.
Вітаємо випускників, майбутніх журналістів, вчителів та перекладачів.